Сьогодні є всі підстави говорити про те, що сільський туризм на Закарпатті розвивається. І він повинен розвиватися і має для цього всі можливості. Бо якщо сьогодні аналізувати кількість садиб, які зайняті туристами, ми говоримо гостями, то до кінця серпня вже майже всі, хто активно займається цим видом діяльності, майже всі зайняті. Це говорить про те, що люди, навіть якщо в кризовій ситуації відмовляються від дорогих курортів або, скажімо, з тими подіями, які пов'язані, ну, Туніс, той же Єгипет, то люди їдуть відпочивати на село. Про цей вид туризму багато вже знають, але недостатньо для того, щоб можна було говорити, що от про нього вже відомо все. Закарпаття і взагалі в село їдуть із душних місць, де люди змучені міським життям, надзвичайно шумним, надзвичайно насиченим в тому плані, що воно дуже, дуже ритмічне, не завжди екологічно чисте повітря там є. А люди їдуть в Карпати, їдуть в Закарпаття для того, щоб відпочити і набратися нових сил. Закарпаття має надзвичайно великі перспективи, зважаючи тим більше на те, що найбільша територія все-таки це сільська територія Закарпаття. А через це розвиваються і сільські території, розвиваються і народні промисли, власне кажучи, і місцеве виробництво, овочі, фрукти у нас екологічні, тому перспектива є. Бо власник сільської садиби надає цілком на законних підставах, надає послуги з тимчасового проживання і харчування. Сільська садиба, як правило, має свої харчі, і вона годує людей своїми харчами. Можна сказати, що ці сільські території розвиваються там, де сільські голови, актив, депутати, інтелігенція місцева, де активні. А де вони так собі посидіти, постояти, покурити, прийти, печатку поставити і на тому завершити, і думаючи, що це його місія, сільські голови, я маю на увазі, там не буде розвиватися. А там сільські голови ті, які дбають про село, які хочуть, щоб чисте село було, щоб люди багатші були. Бо це не є бізнес, це не можна назвати бізнес, це скоріше соціальне підприємництво. Якщо людина сама собі допомагає, має для цього умови відповідні. А багато закарпатців виїхало, молодих виїхало за кордон на заробітки, а батьки залишилися. Житло є, то чому не розвиватися? І оце я на цьому наголошую, що це є соціальне підприємництво, бо людина є самозайнята, людина не йде до держави за якоюсь допомогою, за дотаціями, бо вона сама собі годна допомогти, а допомагає, вкладаючи свій власний труд, свій кошт, свої вміння, знання, ну, врешті-решт, гостинність і використовує ті Божий дар, природу, яку нам дав.
Верхніх. Це тільки одна із проблем – недостатність інформування про те, що сільський туризм розвивається. Недостатньо врегульованість законодавча. Ми сьогодні розглядаємо кілька законопроєктів, і вже у Верховній Раді зараз буде зареєстровано новий закон, проект закону про сільський зелений туризм. Ті, які були попередні, вони, ну, або не пройшли, скажімо, ті експертизи, які повинні бути. При обговореннях вони не знайшли підтримку, бо якщо я, допустим, вносив пропозиції, щоб визнати сільський туризм, заняття сільським туризмом соціальним підприємництвом, то це дуже довго треба було переконувати державних мужів і людей, які зацікавлені в тому, що це саме так, що це не є бізнес. Є проблема того, що немає відповідного пільгового кредитування. Сьогодні власник садиби в Закарпатті, кожен другий взяв би пільговий кредит, щоб облагородити свою територію, свої садиби, щоб створити відповідні умови для проживання і повернути державі кошти. Ну, але під 25-30% сьогодні ніхто не візьме, і людина, особливо в селі, коли чує, що потрібно в заставу віддати свою квартиру чи хату, хай краще будуть голодувати, але не віддадуть, бо це є, можливо, останнє, що в людини є.